Привіт! Всі ми в своєму житті стикалися з негативними переживаннями, думками, емоціями, яких ми воліли б не переживати. І буває так, що інколи ми хочемо від них позбавитися, відволікаємося, не помічаємо, дратуємося або контролюємо. Чому це трапляється? Чи це можливо? Чи це працює і яка може бути альтернатива? Сьогодні ми будемо говорити про це. І з самого раннього дитинства ми засвоїмо те, що людина повинна вміти контролювати свої емоції. І ми чуємо такі фрази на кшталт: досить себе шкодувати, припини хмуритися, шукай у всьому позитив, не хвилюйся, тобі немає чого боятися і так далі. Тобто, подібними словами дорослі у нас формують таке певне уявлення, що ми повинні навчитися контролювати свої почуття і ілюзію, що буцімто вони вже, значить, це вміють робити. Але що насправді діялося в їхніх кімнатах за зачиненими дверима? Швидше за все, що багато з них не дуже вдало справлялися зі своїми емоціями. Можливо, вони дозволяли випити собі зайвого, або щовечора приймали транквілізатори, або заснути, або шукали зв'язки на боці, згоряли на роботі, або мовчазно страждали. Але яким би способом вони не справлялися, навряд чи вони були з нами відверті. Інколи ми могли їх застати в ситуаціях втрати контролю, і швидше за все вони ніколи не казали нам, типу, так, я плачу, тому що мені сумно, там, це нормальне почуття, з ним можна справлятися. Втім, не дивно, хіба вони могли нас навчити приборкувати свої емоції, якщо вони не вміли цього самі? Шкільні роки. Без сумніву, вони ще твердіше переконали нас у тому, що емоції необхідно контролювати. Ми чули такі фрази, як «вище ніс», «не треба засмучуватися», «не бери в голову», «не будь розмазньою», там, «забудь про це», типу, те добре всяке буває, там, і тому подібне. Всі подібні фрази, вони мають на увазі те, що ми наче так маємо вміти за власним бажанням вимкнути або вимкнути свої емоції, наче це якась там кнопочка-перемикач. Це призводить до того, що ми починаємо тікати від своїх думок і переживань, до прикладу, в соцмережі, в понаднормову роботу, в багаточисленне спілкування, зловживаємо алкоголем, заїдаємо, ховаємо своє тіло під шари одягу, аби не зустрітися з думками про власну недосконалість. Переконуємо себе або обманюємо в тому, що насправді все добре і не віримо собі при цьому. Я до чого? А що, якщо ми не будемо заперечувати своїх думок, переживань, які вже виникли, а спробуємо їх прийняти? Мова не про те, щоб здатися і визнати свою поразку, і не про те, щоб стиснути зуби і щось там терпіти і покірно там винести. Приймати це означає відкриватися реальності, визнаючи її такою, якою вона є тут і зараз, не намагаючися боротися з тим, що пропонує життя в даний момент.
Спробуємо прийняти вже наявні думки і переживання із суто прагматичних міркувань. Подобається вам чи ні, але думка вже є. І на боротьбу піде певний час і сили, і жодних переваг в довгостроковій перспективі ви не отримаєте. Ми можемо витратити купу зусиль, щоб не помічати, не визнавати, не відчувати. Ну це, знаєте, як не бачити слона у кімнаті. На противагу прийняття, воно ж вивільняє вашу енергію для подальших дій. І повірте, без нього не відбувається зміна. Зараз я запропоную вам зробити разом зі мною вправу і трішечки спробувати попрактикувати прийняття. Для цього нам треба обрати якийсь предмет, в який би ви хотіли помістити свої складні, болісливі переживання, від яких ви б хотіли позбавитися або яких би хотіли уникнути. Це може бути, там, до прикладу, якась там скріпочка, це може бути якийсь там значок, іграшка. Ну, в мене буде сьогодні така іграшка, такий пінгвінчик. Оберіть, будь ласка, свій предмет і покладіть його на відстані витягнутої руки. Прямо зараз я запропоную вам доторкнутися до того, від чого ви так страждаєте, чого намагаєтеся уникнути. Це може бути страх, розпач, сум, тривога, злість, безвихідь. Що змінилося у вас всередині, коли ви почули мою пропозицію доторкнутися до цього предмета? Що вам хочеться зробити? Зробіть глибокий вдих і видих. Чи готові ви наблизити руку до цього предмета, до своїх переживань? Зробіть рух уперед, і нехай рука зупиниться за 10-15 сантиметрів до цього предмета, до ваших переживань. І замріть. Що відбувається у вас всередині? Які відчуття ви помічаєте? Що змінилося? Дайте собі цю відповідь всередині.
Тепер зробіть рух уперед, допоки рука не зупиниться на відстані 1 сантиметра від предмета, від ваших переживань. І замріть. Що відбувається всередині? Які відчуття виникають? Що змінилося? Зробіть глибокий вдих і видих. Чи готові ви торкнутися цього предмета, цих переживань? Зробіть ще один рух уперед і на видиху торкніться. Що зараз відбувається всередині? Які відчуття ви помічаєте? Що змінилося? А тепер візьміть цей предмет і ці переживання ваші у долоню і зробіть свій найглибший, сумний вдих і видих. І замріть. Зауважте, як змінюються ваші відчуття. Що хочеться зробити з цим предметом, з цими переживаннями? Спробуйте зробити руку м'якою-м'якою. Дбайливо тримайте переживання, немов вони крихкі крила метелика, чи засохла квітка, чи дитинча маленької тварини. М'язи кисті м'які-м'які, напруги немає. Вдих і видих. Що змінюється всередині? Чи готові ви ще якийсь час просто тримати цей предмет, ці переживання?
А тепер давайте ми спробуємо перенести це всередину і уявити, що ви в собі так само дбайливо, десь в грудній клітині чи на животі, так само дбайливо і тепло даєте простір своїм переживанням, не намагаючись їх видавити, змінити. Вдих і видих. Що змінюється? Протягом наступного тижня ставтеся до цього предмета так, ніби це щось, чого не треба уникати, і ви маєте його носити з собою, тримати поруч, коли ви навчаєтесь, їсте, працюєте, він може бути в сумці, на столі поряд, в вашій руці. Іноді пробуйте з ним взаємодіяти привітно і з турботою. Можна тримати його ніжно, ласкаво, або тримати поруч, начебто це ваш якийсь партнер. Зверніть увагу на якісь позиви, або заспокоїти себе, або виправити, виконати, змінити цей об'єкт, прикрити його чимось. Просто звертайте на це увагу. Ми маємо пам'ятати, дивлячись на цей предмет, що він від вас відрізняється, і він не є цілком вами. Так само, як ваші думки і почуття, він є окремим. Щоб його приймати, його не обов'язково там мати до нього якусь прихильність або симпатію. Він просто є, і він є просто поряд з вами. Скрізь, де б ви не з'являлися, давайте йому місце. І продовжуйте робити те, що там вам потрібно, навчатися, працювати і так далі. Тобто все, що ми робимо, ми намагаємося практикувати взаємодію з думками і почуттями по-іншому. Ми не намагаємося змінити їх, ми намагаємося змінити стосунки з цими думками і почуттями. Тобто ми створюємо навичку, яка дозволить вам одночасно відчувати і робити те, що для вас важливо. Приймаючи свої думки, переживання, тільки після цього ми зможемо змінювати їх і змінювати своє життя. Дякую.